Застигла музика металу. Дорогі друзі, сьогодні хочемо познайомити вас з тим, що оточує нас, але на що ми можемо не звертати увагу. Проходячи вулицею міста, зверніть увагу на елементи з металу. Візерунки грат воріт, огорож, балконів, пластичні лінії кронштейнів і ліхтарів. Багато поетів захоплюються ними, оспівуючи їх в своїх творах, називаючи їх застиглою музикою, ажуром з металу тощо. Художні твори з металу збагачують архітектуру міст як проміжна ланка між масивом споруди і повітрям, ніби напіврозчиняючись у просторі і водночас обмежуючи його. Навіть проста огорожа може надати об'єм та глибину архітектурної композиції. Проходячи повз, зупинись, подивись і оціни красу і легкість металу, те, наскільки ця решітка, балкон, ліхтар збагачує вигляд, що знаходиться за ним або поряд з ним. Те, що ви побачили у відеоролику, лише маленький штрих, який знайомить вас із цим напрямом мистецтва. Виявляйте спостережливість, і ви отримаєте насолоду від знайомства із застиглою музикою металу.